Ну що ж, робимо з вами тест. Наша тригалоза NG Cosmetics, а також тригалоза інтернетна, замовлена десь на просторах інтернету. Давайте їх зрівнювати і бачити, яка різниця між ними. Досить біла наша, порівняно з цією є різниця. Тригалоза інтернетна, вона жовтувата, а наша біла кристалічна. Зараз теж висиплю і покажу повністю зрівнювання, щоб було дуже добре видно дійсності, яка різниця. Ось дивіться, як добре, класно видно. Ось ця тригалоза жовта і наша біла кристалічна. Ну, це не все. Я зараз проведу тест з водою, як вони розчиняються. Для цього беру мірний стаканчик, беру тригалозу нашу NG Cosmetics, рівно ложку, і також беру тригалозу несправжню, інтернетну, теж ложку, і однакову кількість води, щоб не казали, що щось не так. Добавляю сюди по 20 грам водички. І пробую розчиняти. 20 грам води сюди додавала і 20 грам води до несправжньої тригалози додавала. Ну що ж, давайте розмішувати і бачимо зараз, що в нас. Досить прозора вода в нас там, де наша справжня тригалоза NG Cosmetics. І бачимо мутну воду там, де несправжня тригалоза. Пробуємо її зрухати, змішати. Дивіться, мутний розчин, нерозчинимий, незрозумілий, кумками пішов взагалі дуже дивно. Ну, це зовсім не похоже на тригалозу. А ось тут все в нас окей, прозорий розчин, тобто це наша справжня тригалоза, яка розчинилась повністю. Мене вже просто дістали, скільки на просторах інтернету фейкових активів. Зрозумійте, справжній продукт відрізняється сильно від фейкового, як ви бачите на цьому тесті.